Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні я продемонструю, як прив'язати існуючий діалог до існуючого ліда. Безпосередньо деякі канали комунікацій починають комунікацію, починають діалог з бізнесом, з брендом будівельним або з менеджером, безпосередньо не передаючи контактну інформацію. Наприклад, Facebook-сторінка. Можна розпочати діалог, не передаючи будівельній компанії безпосередньо номер телефону, або Instagram-сторінка, або інші канали комунікацій, які взаємодіють на рівні каналу без інформування про номер телефону. В таких бізнес-процесах ви вже можете комунікувати деякий час з потенційним покупцем. Наприклад, зараз я демонструю, як по Facebook каналу G+COM.UA з Андрієм Скорботюком ведеться комунікація певний час, проте лід не створено. І, звісно, в такому лід-менеджменті можливий сценарій, коли даний потенційний покупець, скажімо, звернувся в будівельну компанію і знаходиться, скажімо, на етапі кваліфікації ліда. Тепер нам необхідно зв'язати даний існуючий діалог з існуючою карткою ліда. При цьому створювати лід не потрібно, оскільки лід вже є. Необхідно лише злінкувати діалог для того, щоб переглядати такий. Для цього зручно використати функціонал безпосередньо, який називається «Прив'язати діалог». Відкриваємо даний діалог, бачимо елемент лінкування, натискаємо кнопку «Прив'язати» і в даному полі ми можемо прописати будь-який ідентифікатор – ім'я, телефон, ID ліда. Коли ми прописуємо такі дані, скажімо, зараз я буду прописувати дані безпосередньо імені. Таким чином, із переліку усіх імен буде вибрано той, який підходить, наприклад, Андрій Скорботюк. Безпосередньо, звісно, ми можемо вказати ідентифікатор. Наприклад, даний ідентифікатор 531937. Тоді також буде знайдено такого ліда. Ось він. Коли ми його знайшли, натискаємо на нього та натискаємо ОК. В даний момент відбулася прив'язка. Дані успішно збережені та оновлені. Ми можемо помітити, що до ліда прив'язано безпосередньо номер телефону та вказано, який це лід. Тепер, коли ми перейдемо в картку даного ліда, безпосередньо в діалозі ми будемо бачити синдиковані інформаційні дані, такі як фотографія, ми бачимо, вона наявна і тут, і безпосередньо в діалогах, і, звісно, комунікація. Тепер, натискаючи на даний лід, ми можемо переглядати його повідомлення, як він комунікував з будівельним брендом або менеджером будівельної компанії за номером телефону.
Такі лінкування надають можливість підтримувати культуру наповнення CRM-системи, забезпечувати повноту даних і тримати повний контроль і порядок над всіма комунікаційними процесами, звісно, в CRM-системі G+ CRM. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал для того, щоб отримувати ще більше користі про професійну роботу в будівельному девелопменті. Зараз я рекомендую переглянути відео лінкування карток лідів для вказування їх безпосередньо бізнес-зв'язків. Це професійний елемент лід-менеджменту, який обов'язково виконувати, використовувати кожному девелоперу, який якісно організовує процеси професійного лід-менеджменту. До зустрічі в даній відеоінструкції. Обов'язково підпишіться на канал, цим ви підтримуєте також вихід українського професійного експертного контенту на платформах. До зустрічі!